А ви вже купили валентинку для своєї половинки? Якщо ні, то у мене для вас є небанальна пропозиція подарувати валентинку в формі баночки пива. Це новинка від броварні Varvar, і, до речі, її можна купити не окремо, а можна купити у спеціальному наборі, де ще йде пиво з такою гарною назвою «Кохати» і два гарних келиха та ще плиточка крафтового шоколаду. Але давайте зупинимось на цій новинці. Це в нас пиво в стилі Imperial Milk Stout. Називається Love Poison, і воно у нас з додаванням шоколаду, ванілі та полуниці. Дуже цікаве поєднання, тож давайте спробуємо це пиво. Запахло полуницею, я не можу. І шоколадом. Це прям претендент на дуже високу оцінку. Принаймні по аромату. Не знаю. До речі, п'ємо з келиха, які Varvar робили на 14 лютого минулого року. Теж дуже гарні, але ті, що є зараз, мені подобаються найбільше насправді. Аромат у нього дуже яскравий, він виправдовує очікування, коли ти читаєш склад цієї банки, він мене дуже підкупив і, ну, в мене прям немає слів, бо тут дійсно дуже гарно відчувається така яскрава полуничка, трошки полуничного варення і відчуваються відтінки шоколаду. Навіть така от вже асоціація є, що це якась шоколадка з великою кількістю полуниці і, можливо, навіть трошки відчув якісь спеції. Але в цілому аромат у цього пива дуже яскравий, приємний та відповідає всьому заявленому. Тож давайте спробуємо. Блін, я кайфую, чесно. Смак мене продовжує дивувати в приємному сенсі, бо він продовжує аромат і він так само яскравий, він солодкий. Тут відчуваються відтінки молочного шоколаду і так само дуже багато відтінків полуниці. Це прям для мене здивування велике. Я от читаю склад, і тут написано, що використовувалось полуничне пюре. Мені здається, що його додали сюди дуже багато, тому що смак у нього дійсно з великою кількістю ягоди, тут дуже багато відтінків полуниці. І в цілому це дуже класний експеримент, який мені сподобався. Тому раджу вам не пропустити це пиво, а також раджу скуштувати його разом з плиткою шоколаду, яка буде йти в наборі. Тому що мені не вислали, і мені здається, що вона також буде смачна.